А що ти розказуєш? Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько. Кумець, воно молодець. Нема Юрця молодця, тепер є кумець молодець. Ну і приїхав мій братанчик ютубовський Олександр Шевченко з Володькою, з синочком своїм. Поздоровили мене з днем народження і привезли, як обично, по путі соєвої макухи з Требухова. Порадували мене. Сказали, що соєва макуха, добрий день, подорожчала. Ну, це можна сказати на 20%, да? Даже на більше. Так що ціна відпускна була скільки? 13, да? 13,50 о, на сьогоднішній день. Так що, друзі, якось так. Санька приїхав до мене, заїхав до Козаченка Володимира Вікторовича, взяв сім'я для того, щоб спарувати свинку, завіз мені макуху, поздоровив мене з днем народження, провідав. І зараз будемо їхати ще до бройлерної королеви, так як у нас у бройлерної королеви поки немає посадки, а у нас є клієнтська база і треба сировина, то я вже говорив в одному відео, що в Наташі є курка вісова, позвонив до Саші. І я думаю, що в мене є свободна хвилинка. Зараз поки поставлю трактора, поїду з Саньком і подивимося, як воно, що воно, яка у неї курочка, можливо, комусь буде цікаво. 55 гривень жива вага. Поїдемо і візьмемо Саня з прицепом, так як зараз жарко, велику курку важко вести в машині, так що з Саньком приїдемо. Поки Саньок відпочиває, бо я його знімаю, кум носить свою макуху. Все дуже добре, все чинчинарем. Понеділок, робочий день, таримося макухою. Казав Максим, буде дорожати, от вона й подорожала. Правда, через один раз. Ми позапрошлий раз їхали, говорили, що подорожчає, але вона не дорожчала, а це вже подорожчала. Мішечки, кажуть, по 25 кг. Санька взяв, щоб легше було носити. Так, такі хороші мішечки.
Ну, да.
25, перед цим брали ми 30-ку, і аж перед цим брали 40-ку. По зерну 9 тонн ми все зложили тут, начебто нормально лежить це все діло, поки засовую руку, пробували, наче нічого не горить, начебто все нормально. Ще треба забрати нам 7 тонн, 5 пшениці, 2 ячменю в Корніївці. Так що якось теж будемо забирати, але тільки після того, як викопаємо картошку. Картошку біля хати викопали, сусідки викопали. Ти всі 25-ки взяв, так?
Да.
Да? Шикардос. Все нормально. Так що, друзі, поки ставлю на паузу. Зараз хлопці розгрузяться, я поставлю трактора на місто. А, ще з кумом перенесемо зараз картошку і поки Санька поп'є каву, поїдемо з ним на село Недра. Ну що, Саня, заводь коня свого, да поїхали вже. Бройлерна королева вже зачекалася. О, так що, друзі, їдемо до Наталі. О, це мені товариш сьогодні подарив таку сковородочку. Вона по весу капець, це з диска.
Опа! О, Серега поганяло грузин і почув, походу, що мені треба картошка Пікассо. І припер мені таку цю картошки Пікассо. Ну, не знаю, оставлю, попробую потім її під весну порізати на половинки і посадити. Ну, здорово, капець. Написано Шелудько Сергій Березань. Так що, друзі, якось так. Саня зараз цепляє прицеп.
Ти їдеш дядь Сашу?
Да, я йду з дядь Саші до так. Погуляй тепер, ти за старшу, а я поїхав. Ти що в мене? Їдеш вже?
Ну, грузиться то до половини сильно.
Ні, ну можна його зняти, загрузити, а потім, як ти кажеш, причепками і доверху. Наташка ж переживає, вона так само переживає, як я за поросят. Вона каже, ой, як він довезе, як він те. Кумучки. Пацан сказав, пацан зробив.
Та все буде нормально. Все буде нормально.
Да? Їдемо. Та стекло протерте вже, помив машину, до брата їхав на днюх.
Да, я вчора помив, спеціально помив.
Да? Доброго вечора з України. Все красота, все як має бути. Я бачиш, навіть все протер. Ну не протер, а трогав, лапав свою Україну. Рідненьку, цілісну, цілісну.
Да.
Так що, друзі, погнали до Наталі. Там щось заснімемо. Чи ж в тебе в машині, як у мене. У мене це Надюха мене на рибалку збивала, а в тебе огород і в машині. Груші. Це добре, мабуть, да?
Да.
Серйозно? А?
Парижанка.
Як називати?
Парижанка.
Бариги? Це взагалі не так, як у людей. Нічого такі. Плямка як свиня. Ну, то щоб просто всі чули, які добрі мені брат дав грушки. Да? Що ти, Вовка, ще не женився, ні?
Ні.
Ні? А тут?
Уже другий чоловік за сьогодні питає.
Да, ти думаю, зажурився, думав, що женився.
<laughs> Та ні.
Бо я теж зажурився, що рано женився. Ну, я женився в 22 роки. Тобі ще трохи треба
Так ти почти так, як і я теж.
калиді калича Вован тобі до 22, да?
Да.
Погуляй хоч до 22, бо 22 було рано, а 33 якраз нормально.
Ну, почти.
Да? От 33 якраз ми вже стали нормальними батьками. Так що, друзі, якось так. Тамара воно двіжняк, машинки стоять, дівчата перебирають картоплю, мені допомогли. Так що, Володька, розумієш, така ситуація, там теж є одна невеста. Доволі хороша, дивись поліцейський. Лежачий, лежачий. Мусор лежачий. Я не знаю, чи це гаїшник, чи це поліцейський, точно не скажу. Ну, свіженький.
Угу.
Ну вони шукають агронома, розумієш? Так що я тобі не можу нічим допомогти. Ну, в цьому плані. Якщо знайдеш підход, находи. Але вона, мабуть, трошки старша від тебе. Але ж то нормально.
Це нормально.
Да? Саша знає, да? А сам жінку молодшу взяв, от паразит.
Красота, сьогодні жарко, капець. А ночі йшов дощ.
У нас не було.
Не було? А йшов. Ну що, друзі, заїхали ми в славне село Не Герой Недра. Наліво прямо. І печемо до Наталі, да.
Та ще знаю.
Тихо, взагалі диви, людей немає, жара, всі на городах, наверное, картоплю копають. А може, знаєш, вони ж копають картоплю як? Вони копають дуже сильно росте, в тебе щось пікає.
Да.
Ми що, зриваємося чи що? А, обманочку треба вставити, да?
Да.
Я понял. О, так що, вот такі от діла. Ще трошечки ми вже в бройлерної королеви. А сьогодні що, понеділок, да?
Да, да.
О, бачиш, як хорошо, ти пам'ятаєш, який день?
Понеділок.
Понеділок день важкий.
Де? Да.
Да. Даже кнур на роботу не ходить в понеділок. А ти, Вовку, давай, давай, дай сім'я. Але я вчора позвонив, бач, я передостерігся і заказав дюрочка. Так що, друзі, ще трошечки провіримо, як працює Володькин дюрок. Да, і якщо все нормально, потім уже скажемо, який результат, і можна буде замовляти по новій пошті дюрка у Володьки.
Результат.
Так що якось так. От, ну, поки експерименти проводимо не безкоштовно на собі. Хоч Володька каже, я можу дати вам сім'я, особливо таким, як Сані, мені. Я кажу, ні, не треба, це твій хліб, працюй, їх треба годувати.
Ну да, ну.
От, а там вже побачимо. Протестуємо, в порівнянні це все діло оприділимося, хорошо чи погано, тому що Саня може там сказати, ой, який поганий кнур, у мене такі малі поросята, а у мене, скажу, у мене хороші, да? Значить, вже буде порівняння, чому так вийшло, да?
Ну да, от одного ж.
І, соответственно, він своїх буде парувати не одну штучку, і я своїх там штук 3 спарую. Ну, якось так. Ну, а там буде видно, будемо потрошку розвивати знову свинарство в домашніх умовах, поки дають нам можливість це робити. Ну і дякуючи таким свинкам, то ми зможемо щось допомагати і один одному, а також і сім'ям, і хлопцям, які боронять нашу державу. Ну, якось так. О, хтось каже, що ти там сховався в свинарнику, свиней своїх пасеш. Ну, свиней теж треба пасти, і не дуже було хорошо ховатися, да, коли я ж кажу, за Сані дзвоню по телефону, кажу, вильот, коли в Сані прильот.
Да, тут прильот.
Отак і жили 2 місяці, і нормально.
50 кілометрів разниці і все.
Да. А вони розказують, що як ви там, ви те да те. Да дав би Бог, щоб ви цього ніколи в житті не прочувствували, і дав би Бог, щоб це скоріше закінчилося. От. Але ми не опустили руки, працювали далі і один до одного дзвонили. Як до мене дзвонив один там товариш, каже, ой, у мене 100 курочок, ой, що мені робити, тікать мені чи ні? Та кажу, да йолки-палки, кому ти нужен на чужині? Да нікому, сиди поки.
Ну да.
Ні, він собрався і поїхав. Ну, таке, в нього троє діток, І одненька дитинка там, воно, ну, трошки є вади здоров'я, ну, хай. Ну, а тепер з одної країни в іншу. І кому ти потрібний? Нікому ти не потрібний. О. Ой, ну а ми пережили, дякуючи Збройним силам України, да, що вибили із перемоги.
Збройним силам, що.
Це ж туди вони долітали до вас Гоголів, це рядом з Сашком.
Да.
О, Гоголів, Димер рядом.
І до нас же ж
Скільки в тебе Димер від тебе?
Ну, кілометрів, наверное, 15.
Кілометрів? Кілометрів 15.
Ну, до нас же ж теж 8 ракет прилетіло.
Да, весело було. Так що, друзі, якось так. За цією кукурузкою знаходиться бройлерна королева. Можна було б, звісно, нирнути і поїхати кукурузкою.
Щоб не розвертати. Ну да.
Ні-ні-ні, їдемо, їдемо. Заїдемо тудою. Як положено, як нормальні цивільні люди.
Да, бо іначе ці.
Ні, ну ми ж свої вже, ми ж вже, наче, знаєш, не перший раз. А тепер немає маленького курчати і вже не знаєш, що робити.
Да.
А в другу не хочеться брати. Ну от реально не хочеться брати, бо знаємо, що бувають нюанси. Воно не завжди і в Наташі партія партії рознь, ну але в основному от за 3 роки Ютуба, Саня, ти вчився на цих бройлерах.
Да.
Да? Я як пам'ятаю, як ти їх грузив, каже, вона жара, чуєш, як пам'ятаю, як ти перший раз приїхав. О, це було щастя.
Комбікорм був.
Так що, друзі, приїхали на територію до Наташі. Це туди ж далі, мабуть, їжджать.
Я не знаю.
Да. О, Наташка, ти прицепа собі купила чи що? Ну, біля машини точно в неї є, а біля трактора, бач, зерновоза. Я знаю, що зараз у багатьох фермерів позабирали КАМАЗи на Збройні Сили України, а от покупляли такі прицепи і тягають зерно, да, їхнім Нью-Холландом.
Угу.
Так що Джон Діра з 9620 Серега поставив. Ну, наверное, тут то. Так що поки швартуйся, а там буде видно. Та ні, ми туди вийдемо потім, Саш.
Куди? Туди, да?
Да, там по прямій.
А, так тоді я.
Я піду Нью-Холланда подивлюся. Немає, Віруха Сергієва чи Надюха не влізла, тому що міста мало, Володька сів на все місто, отакий красивий причіп і такий красивий тракторець. Такий плуг, як у молодого фермера. Гора він, оранка. Красавчик. Красивий. Я не знаю, як він там називається. Точно цей. Ну, поворотний я знаю. Що в одну борозну орать. Точно не знаю, як він там називається. Я ж кажу, я не аграрій, ну, але плуг класний. Ну і комбайн. Попадав він до нас на зйомочки. Було діло, як молотили ми ячмінь. Тракторець Саньок здає.
О, невеста на месте, да? Привет. Слава Україні, принцеса і королева. Бройлерна принцеса і бройлерна королева. Ну, якщо мама королева, значить донечка принцеса. А король де?
Сплять, картоплю викопав, сплять.
Чуєш, так її ще треба перебрати.
Так, я хочу вообще тут і це є.
Добрий день.
Ми тебе хочемо привітати сьогодні.
Що ж я подарки жду?
Так воно в мене
Та я шучу, я шуткую. Шуткую, не треба мені подарки.
Ми тебе хочемо привітати, побажати тобі щастя, здоров'я, сімейного благополуччя, успіхів у роботі, натхнення до роботи великого. І все самого, і мирного неба.
І щоб уси були на місці. Спасибо вам. Мені найкращий подарунок, що в мене є такі знайомі, як ви, що в мене є така бройлерна королева, а бройлерної королеви є такий штат працівників, є така чарівна донечка, принцеса, якій мама шукає агронома. Ну, агронома ми то шукаємо, але він найде собі сама собі свого агронома. І чи то буде агроном, чи не агроном, не має значення, аби був гарним.
Сьогодні шукаємо клієнтів для бройлера.
Да, так що сьогодні женить нікого не будемо. Ні? Скажеш, поки війна, ніхто жениться не буде, правильно? 100%. Так що, друзі, задаю пару вопросів бройлерній королеві, вона тут сразу, в неї автоматично, як у моєї Лесі Петровни, та сразу убирає, а ця сразу для бройлерів настеляє. Сразу раз розправляє туди-сюди. Будемо брати бройлера великого. Чому? Тому що бройлерна королева нас подставила. Подставила, і це тобі така реклама взагалі не в дугу. Да. Збой просто в програмі. Чому? Тому що війна, тому що Харківська область, Сумська область, які дуже полюбляли приїхати до цієї чарівної жінки, от, взяти в неї курочку, і вони не в змозі зараз приїхати і це все діло зробити, і не можуть задовольнити тепер бройлерну королеву, але бройлерна королева ні на що не звертала уваги, садила, працювала і в період бойових дій, коли в нас тут вони були, ну і на зараз так само вона працює. Так що зависла трошки курочка, і вона не може посадити маленьку курочку. Так що, друзі, можливо, кому треба курка, зараз ви її побачите на екрані. І бройлерна королева каже, сьогодні буду робити рекламу. Тобі ж ця курка йде вісова вже, не поштучно. А от такий бройлерочок, такий, ой, диви, яка ти красуня.
Такий бройлерочок.
Бачиш, ти як на базарі бабка курочку продає. От такий, каже, бройлерочок хороший. Каже, да.
Лапка жовта, глазки світлі.
Да, годуємо кукурузкою, да? Да. Тож годують гранулірованою кукурудзою з пшеницею і всякою пашницею. Так що, кому потрібен бройлер королівський, будь ласка, звертайтеся до бройлерної королеви Наталі. Номер ми оставимо в описі. Ну і я завжди можу спитати, вона мені може його сказати, і ви можете його записати.
Так що бройлер іде, вісова категорія, яка у нас?
3500 до 4 кілограм.
До 4 кг. Цінова політика.
55 гривень за кілограм живий вес.
Так, опт від 1000 штук. Іде, да, у нас?
Опт від 1000 штук 47 гривень.
Да. Від 1000 штук 47 гривень. Так що, друзі, якось так. Саня, 1000 гривень чи 1000 штук береш і опт тобі по 47.
До вечора вивезеш, чого ти?
Да. Вивезеш, да.
Можна насипом, насипом, там.
Вивезеш. От іменно, що вивезеш.
Там прицеп є, прицепи туди у цей трактор.
Да. Ми можемо
Ні, я знаю, що люди беруть у тебе бройлера, беруть і навіть для себе.
дорощують ще до себе розсоль.
Ну так я ж
Да, цей же теж бере і дорощує, дорощує.
Я можу щас положити, я скільки масла.
О, так що Санька бере.
Тушонку зроблю. На через следующу неділю.
Да. Так що, чи ж, а взагалі потрошку дзвонять, їдуть по чуть-чуть, да?
Да.
Дав би Бог, щоб ти розпродалась, бо ми хочемо все-таки маленького. Ну, меншенького. Хтось хоче.
Я сама вже так за ними скучила.
Да? Чи ж, бо тому що чи чоловік щось там казав, вже щось за цього, за інкубатора щось там зарікається, чуєш?
Чесно кажучи, якби оце було інкубатор, можна було б і самим і висаджувати.
Вот уж.
А яйця.
На яйця треба маточне стадо годувати.
Яйця можна купити. Да.
Там зовсім другий процес і
І там не так все просто, Саша. Це не просто курка, яка оця скоро почне нестися, але ж яйце то не годиться на інкубацію, розумієш?
Вона з двома жовтками.
Чи ж, красуня, а ти що, цілу ніч не спала? Агронома шукала, я не поняв.
ми картошку сьогодні з утра копали.
А?
Спала нормально.
Да?
Картошку сьогодні утром вибрала.
Відпочивала, картошку вибирала. А ми теж, кстати, картошку вибирали.
Хотіли запитати.
Хотіли запитати?
Да.
Що?
Бачу, вирвали картошку.
Ви вже вибрали картошку?
Ні, свою ні, я тільки в сусідки вибрав.
Сусідки?
Ну да.
Це теж хорошо.
В сусідки і біля хати там трохи вибрали.
Так сам копаєш?
Да. І сьогодні буду виставлю, як копаю. Лопатою
Так, да, я можна подумати, повіриш, що лопата.
Ну, конечно, конечно.
То я дивлюсь, що лапа.
Що ти, Вован, зажурився?
Це не сіно.
Що рано женився? Не треба сьогодні агрономи, так що женихів сьогодні нам не треба. Бачиш, так що отміняється, отміняється. Надо продати бройлерів, от продаси бройлерів, а потім приїдемо, вже, може бути, клинки підбивати. Так скільки ти тут узяв?
Ти тут 20 штук.
20 штук? Ну, 40 штук улізе, я думаю, да?
Влізе, нормально буде.
Він казав, прищепне брезент.
Може навіть 50.
Ні, так я може меншеньке трошки.
Чуєш, бройлерна, може і меншенький. Я колись, як він перший раз до мене приїхав через YouTube по бройлер, він у тебе, кстати, їх тоді брав. Він як до мене в двір заїхав, я думав, боже, що це за городський житель? Що це за городський житель? Ті курі по всій машині скакають, чуєш, я йому комбікорм поставив. Вони на ті мішки позалазили. Думаю, все, капець, хоч би додому довіз. Дзвоню, все нормально, все по феншую, чуєш? Доїхали, без кондиціонера. Так що і тут все буде нормально.
Ну оце у чому мінус?
Та я зараз отак подниму, у мене прищепки є.
Оце такої великої птиці, оце жару вона дуже погано переносить.
Важко вести, да.
Оце я переживаю, що йому далеко їхати.
Нічого себе нормально.
Чи ж це ти, наче я за поросят, як продаю те порося і трусюся за ним, понімаєш?
Так от теж, а потім докажи, що ти не
І скажи, що таких королев вообще пруд пруди, да? Чуєш, а що ти трактора це приперлася? Колесо міняєш?
Ну да, то займається механізмом.
Фітнес, фітнес. Фітнес агроколесо. Чуєш?
Треба дещо поміняти.
Надо дещо, а, то ти дуже.
Втулка не підходить, ну, поставили втулку і видно там
А ну розкажи людям, що треба поміняти? <laughs> Чуєш, отакі у нас жінки, да, чуєш? Ну там, то, понімаєш, втулка не підходить.
не підходить і ніде нема. Заказали, йде десь по новій почті.
Чи ж це мені, знаєш, це напоминає, як заїжджаю до Федосіївни у магазин, і коли я їй задаю вопроси, ти бачиш, я постійно в шоці. Це жінка знає все.
Да, правильно, так так і треба.
Ця жінка знає все. І
А цю жінку постійно в строїтельних магазинах.
чуєш, і ще заїжджаю оце туди до Фаїза, біля церкви, теж магазин. Я не знаю, як ту жіночку звати. Кажу, тільки ви мене можете виручити. Кажу, мені треба оте, оте, я не знаю, яке воно і куди. Вона шас, очки клац, погнали, раз, раз, оце воно, да, стопудов, все, давай. Так що жінки на Україні, це бомба, ракета, петарда. Так що всім буде, що там таке, втікають чи що?
Ага. Хочуть на взльот пойти.
Та то, що вони хочуть, то їхні проблеми, вони підуть скоро на радугу.
Жарко, вони хочуть уже тіньок шукати.
Да, вони вже хочуть тіньок. Так що, Саша, вони вже хочуть тіньок.
Ти чого, зараз буде не тіні.
Щас повний капець газу і пішов.
Да, зараз ото прокриємо.
Чуєш, він щось воно на нього кидається, чуєш, вони в та не бешені?
Дивіться.
Ні, він кидається на Сашко, він через бордюр скакає і каже, хоче його вкусити.
Ні, петухи, да, клюються, а ти можеш зайти просто клюнути.
Ні, то кура, ось оця, диви, оця пригала до нього і хотіла його вкусити за носа.
Я тобі.
Серйозно. Так що кажеш, картошка — це сила, да? Любиш це діло, да? Ні, серйозно.
Конечно. Да.
А знаєш, а воно як, ну, ти це не любиш, ну, але цього не вистачає.
Я ж їм кажу, підете в Київ учитися або ще щось там жити, будете
Каже, будеш скучати.
Звісно, будеш скучати.
скучати.
Я пролежав на дивані на третьому етажі. І я кажу, дайте мені кусок землі. І дякую.
Так я теж, я так само. Тоже як в общазі жила, це ад для мене був.
Ти не видиш? Ти що, мама, мама, а що ти тут понавозила? Це комбікорм в неї чи, да? А, сипучка?
Угу.
Сипучка. Ледачкує, да? Не гранулірує?
Через те, що вони до тої степені так ростуть, що їх не можна остановити.
<laughs> Да, є таке діло, я знаю.
Так вони собі.
Чи ж, а вони кажуть, гранула, гранула фігня, да?
Ні, хороше діло гранула.
Петух розшарапнувся.
А людям, не, ну, людям такий вес хороший надо, 3500 до 4 і нормально, а вони приостановили.
Я ж тобі кажу, як мені Сергій каже, хороший. Тут задача, знаєш, зараз задача їх притупити. Приостановити, я тебе понял.
Так що, друзі, отака курочка, я вам серйозно кажу, курочка їсть кукурузу і пшеничку. Отак от. Наташа лично сама комбінірує, там соняшникова макушка трошки є, дивлюся, трикальцій там, мабуть, туди-сюди. Ну, все є, да? Щастя нема. Щастя нема. Задача продати курей. Командує бройлерна королева, яка надо. Ні, вона тіньок, тіньок.
Тіньок зробимо, а боки відкриємо.
Да, боки відкриє. Ну, королева зна, що робить. Зна, що робить, що командувати. Знає, які подшипники, втулки міняти. Так що, чуєш, те там з джондіром все нормально, нічого там не треба тобі міняти.
Ні, там все чики-піки, готовий в бой.
Все шоколад. Да, на кукурузу, на сою, да?
На соняшник слідущий будемо, міняємо жатку і їдемо на соняшник.
Сою. Да, красуня. Чи ж курей, та курей тепер не маленьких нема, то ти будеш молотий, да? Я приїду, тебе зніму. Я хотів би це побачити.
Ви таке пропустили.
Да?
Ну, кажу.
Що, серйозно?
Як вона тюки везла?
На чому ти їх везла?
На тракторі.
На трактор?
На Нью-Холланді?
Ні, на МТЗусі.
А що це ти на бульбашовському тракторі їздиш? Чи ж нас як пишуть там в коментарях, а що ж це ви їздите на російській техніці?
А що робили?
Чи ця техніка зроблена, так сказати, зборна.
Довоєнна техніка куплена.
Так що, ну, що ж, викинуть чи що? Треба її використати. О. Так що на следующий раз давай на Нью-Холланді.
Ми маленькі купимо.
Нью-Холланд? А що, білоруса поріжете на чермет?
Да, на чермет і відправимо.
На чермет!
І даром віддамо там по новій пошті, хай він
І відправив назад.
Чи ж продав Путіна на Чорнобильський посілок кабанчика.
їде.
У мене було, я ще до війни, у мене був Путін. Він такий малий був, як хочете, продам Путіна, будете годувати. Коли приїхав, вже два рази мене БМВД брав, кажу, як там Путін росте, каже, вже не Путін. Чого? Каже, вже Лукашенко. Чого? Каже, на картоплю перевели. Ой, отакі діла. Так що, ну, кажу, то ваше право. Але, каже, все одно бешечку мішаємо. Так що, друзі, отако. Бройлерна королева дала команду, зараз це все діло затентується, бочки підв'яжуться і Сашка буде їхати на Дударків, завезе мене додому. Так що, кому треба курочка, дзвоніть до королеви. Курка непогана, реально. А там, я думаю, що індивідуальний підхід, можете поговорити і обговорити всі нюанси. Так що якось так. Так що я на цьому буду, мабуть, переставати вже базікати за сьогоднішній. Де ж ти як бабка, та знаєш, на базарі. Какой красивый птица, да? Только смотрит и дивится.
Зроблено, вирощено з любов'ю.
Не, ну це ми знаємо.
Як і я.
Так як і ти? Не, ну ти ж рождена в любві, правильно?
Да.
Ну а як же ні? Все?
Да.
Кучку бабла і все, і курочка ваша. Так що, друзі, на цьому завершую відосик. Саньки доїхати хорошо, без потерь.
Зараз хай він підв'яжеться, підприщується, розчитається. Ну а бройлерній королеві бажаємо скоріше розпродати своє стадо і посадити табачок, щоб був у неї вже скоро. Ну, а там уже, щоб був інкубатор, і яйце, і до яйця. Ну, а невесті, щоб поки що заміж не виходила, воно і не треба. Хай, да, хай ходить, хай скуба курей.
Я морально до цього не готова.
Да. Лучше скубать. Лучше, як казала моя теща, кажу: "Мама, а чого ви другий раз заміж не виходите?" А вона каже, то я должна йому то такі ті самі штани стирати, да носки. То я, каже, лучше буду сама. Ну, так що якось так. Так що, все, друзі, всім пока.
Пока.
Пока-пока.
Приїжджай.
Приїжджайте до мене, бачите, яка вона, о, от така, всіх приглашаю. Ну а як же? Під лежачий камінь не засунеш, я вже казав. Я вже казав неодноразово. Що ти тут ви свадібну цю тюльність?
Ні, я ж хочу, щоб воно було.
По феншую, да?
Ти ж розумієш, що.
Так що ти знімаєш ти, так?
Ні, ні, я
Я знімаю, він не знімає, чуєш? Та я знімаю, я ніяк не можу розпрощатися. Так що, друзі, всім скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів, мінімум падіжа, бройлерній королеві, хороших продаж, хороших врожаїв, щоб швидше прийшла втулка на трактор, щоб вона поставила колесо і поїхала молотити соняшник і сою, і кукурузу. Так що, друзі, всім пока, трошки позитиву, всім миру, здоров'я і добра. Пока, пока, пока.